Приїхав до папи, а в нього щось сьогодні тут не дуже красивий краєвид. Дощ чекаємо, але дощ потрібен, як завжди. Тихо, птички вже не ті не чвірінькають, тільки птички трошки співають. Вже цвіточки треба поміняти, повигорали. Отак от. Тишина. Пройшлись по кладбищу, звернув увагу, ну, звісно, ті, що там народжені під час війни або народжені раніше, під час війни багато що загибло людей. Але ті, що якби, які жили і пережили ту війну, я вам скажу, таблички такі, ну, в середньому дев'яносто років, да?
дев'яносто три, вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім, да. Є і сотня, є і більше.
І, і більше, так.
Ну, от. Такі таблички, що прям дивишся, і це. У нас, да, на жаль, у нас, да, у нас зараз всі молоді гинуть, а, а та і раніше у нас мало хто до дев'яноста років доживав.
Велика рідкість.
Є, звісно, теж люди, але чуєте, ну також, щоб масово жили дев'яносто, а процентів тридцять там, чи двадцять, сотку більше, то це, я не знаю, це не про нас, на жаль. Все, з'їздили до папи. Якщо хтось хоче спитати, по якому поводу, ну, як правило, знаєте, люди там ходять на проводи, на день народження, на якісь там дати. Ні, ні, я іноді просто тако, знаєте, як ото, не знаю, як це навіть об'яснити. Ну, от чуйка якась чи що, що от просто як ото треба та й все, знаєте, от просто треба. От. Буває, сниться, що прийди, буває просто так от, ну от, я ж кажу, щось на уровні десь підсознання. Ну, ми ж всі, мабуть, трошки, е, як то кажуть, ці екстрасенси чи не екстрасенси, знаєте, ну люди, е, є це, яке там чу-, чувство є у людей, яке воно називається?
Чуйка, шосте чуття.
Ну, шосте чуття. От, я ж це думаю, п'яте, шосте, сьоме, яке воно там по назначенню, я ж не знаю. Ну, от, багато хто пе-, пе-, може там передбачити, якісь там відчути якусь непогоду, щось погане, або, або наоборот щось хороше.
Щось погане, щось нехороше.
О, да, то я думаю, що не у кожного таке є. У мене, наприклад, ну я вже розказував, да, вам, е- за місяць до того, як почалась повномасштабна війна, мені місяць майже, ну там з, з інтервалом два-три дня, а то й бувало декілька ночей попідряд, мені снився один і той самий сон.
Е, Що летить небо аж чорне, летять дома, кораблі, е, самольоти, ну все, що літає і не літає, і потім оце в определенный момент десь на уровні мене починає все тако з неба падати, все починає руйнуватися, я ще тоді думаю, що вообще вже, ну, фляга свистанула, чи що, що, що за сни такі, знаєте, ну, неприємні. От, через місяць війна почалася. От, та й таке. Та й папу вже як вертольот забрав. От, нам там хоч і врачі казали, що все хорошо буде, туди-сюди, а він ждав тільки, що приїде Альона, щоб приїхала Альона, от, з мамою. А я вже тоді на стройці понімав, та до нас же ж і в вагончик птичка п'ять раз, чи скільки там залітала, вилітала, залітала, вилітала, сідала на стіл поїсти. Ну, от, а оказується, що йому п'ять раз серце запускали. Ну, от. Ну, в общем, є такі. Я вже понімав тоді, що ну все. Так, ладно, що це ми печальні з вами такі ці теми завели. В Фюмарі, по центру Фюмари зробили на двох етажах магазин Зара. Ну і ми з Юлією заїхали зранку е, в аптеку. Тут хороша аптека, е, дешеві, дешевші лікарства, ну і з розумінням відносяться. В общем, приїхали ми сюди, є де припаркуватись. І пішли в аптеку, тако спустились вниз, пішли через весь торговий комплекс цей, а назад ідемо, а аптека, щоб ви розуміли, тако через магазин вниз, на етаж, етаж нижче, в общем, і там аптека. Та я Юлі назад кажу, пішли через Зару, вона каже, що ми там забули? Я кажу, сюди ближче, кажу, не переживай, ті, що тут скупляються, кажу, вони зранку тут не ходять, у них попи болять. <laughs> До обіду вони їх розминають і потім уже тут ходять за своїми блістяшками. Кофточками модними, бачите, які? Ой, боже, такий буде красивий вечором. Може, когось собі найде. Що у нас, як то кажуть? Осінь настала, холодно стало. Птички говно перестали клевать.
Ну і погодка.
Да, дальше ви знаєте. Я за те, що, знаєте, хочу вам розказати, це ж послухалися ми совета Луки і купили, що мамі, що мені, ну я б в своєму випадку, естественно, ну нічого б у мене б не помінялось би, конечно. От. Е, я стосовно резини на машину. Це, щоб ви понімали, треш. Добре, що, скажімо, таких як я, і тих взагалі, хто люди жили в Україні, всі ми розуміємо, як І на яких резинах нам доводилося в своєму житті їздити, і по яких дорогах. Тобто і в сніг, і в болото, десь навпрошки на те село, те болото місиш, на лисаках таких, що з гулями, а то ще й такі, знаєте, скати лисі, що аж проволока вилазить. І ми умудрялися і в голольот на таких колесах їздити, і по асфальту льотати, і то все. І знаєте, якось воно опит то є, що під час заносу ти вже, ну, зараз мене в якійсь степені навіть то веселить, знаєте, коли машина йде тако юзом, десь її несе, от, ну, дрифтуєш і тако собі веселишся, але ж немає,
Не всім подобаються ті веселощі.
<laughs> да, навіть пасажири збоку інколи від того не кайфують, скажімо так.
Да.
От, ну, понятно, бо машина під моїм контролем, скажімо так, безконтрольне, кер- кон- контроль безконтрольний.
Ви знаєте, там так чакри починають зжиматися, це капець.
Е... <laughs> Ну, в общем, я то знаю, що вроді машину несе боком, але ж я розумію, що я можу вирулити і вкерувати, але ж всі ж того, що сидять збоку, не розуміють того. От. Та і не у всіх же ж є опыт, розумієте, вирулювати з таких ситуацій і, і все інше. От я і за що і думаю, от Лука насоветував нам. Ну, він же ж вроді дядько взрослый, механік, водитель і все остальне, що це він. А потім так от думаю, ну чуєш, де він бачив те болото, е, де він е, бачив ті, ті сніга і що таке поняття лиса резина взагалі у нього відсутня. Якщо я навіть йому кажу, що ось у тебе на мотоциклі, що м, ну, ще камери стоять, він каже, та це тільки в мене ще, каже, як у динозавра камери стоять. Зараз вже і мотоцикли безкамерні всі йдуть і цей, а маш- як і машини, в смислі. Я кажу, так машини ще до сих пор є ще камери до них продаються. Він на мене дивиться, знаєте, каже, які камери? Ну, які машини з камерами, де ти бачив? Хотів сказати, поїдь в Україну, у нас до сих пор вони є. І це нормально, коли ми ще можемо камеру в камеру, а ще камера клеєна п'ятнадцять тисяч разів. О, та й таке, бачите. Та й звідти я розумію, що ну що, він насоветував, звісно, він хотів посоветувати як найкраще, напевно. Але я вам скажу з власного досвіду, люди добрі, ніколи не економте на резині, купляйте завжди провірене. Я і сам колись ж був молодий дурний, не понімав різниці до тих пір, поки я перший раз не поставив, е, у мене був доступ вибору резини і все інше, і я щось психанув і на колгоспну машину, ми чисто на мою, бо я багато на ній їздив по всій Україні, і я собі якось даже сам того не подозріваю, чи мені хтось посоветував. В общем, я поставив зимню резину Goodyear Extreme Expedition, там якийсь сьомий, восьмий, я не пам'ятаю. І наскільки ж я був здивований, коли машина по снігу, по льду, знаєте, як, як по сухому асфальту, вона як ото вгризалась, наче в той льод, в той сніг. От, і, і, ну, в общем, ти їхав, ти був левом, ти захотів став, що дивіться, вона зараз.
Не дивіться, не надо.
<laughs> Вам не видно, але ми тут уже просто мокрий асфальт, а це на тиждень дощу би передали. І це ж все, починається. Машина тяжка, її несе в кожен поворот, її просто уносить. І нова ж резина, ну відносно, в смислі протектор хороший. Да, і так от після того Extreme Goodyear Extreme Expedition, потім пішов у мене Michelin Pilot Sport два на, лі, на літо, то я зрозумів, що таке машина як витримує швидкість, вона ріже воду, вона там хорошо себе веде, якщо внезапно попадаєш в калюжу. А в калюжу можна попасти не тільки в Україні на трасі, можна і навіть і тут десь на автостраді, якщо сильний дощ лиє, можете попасти. Знаєте, як одною стороною мама ось теж вже жалується, що її там буває кидає, швиряє. От. А в неї ж нема того опиту. Вона, звісно, ще вчилася на Москвичові колись їздити, але то були, знаєте, такі пробні заїзди там два рази в житті і все, це вона вже ж тут в Італії почала їздити. Ех, тому я вам ще раз хочу сказати, люди добрі, ніколи не економте на резині. Ніколи, тому що це, ця економія може вилізти плачевно боком і не тільки вам, розумієте, ви вчасно не зупините автомобіль або десь як понесе і ви не зможете вкерувати, то це вже будуть не смішки. Це ви зекономите сто євро, а потратите, дай Бог, щоб тільки желізо пом'яли, розбили, а не дай Бог ще, як то кажуть, здоров'я і все остальне. Та й нащо вам навіть просто те желізо м'яти? Їздіть собі на здоров'я, не ламайтеся, і щоб все у всіх було тільки найкраще. Так, ну я навіть усе вам розказую, знаєте, а взгляд з дороги не можу відірвати, бо не дай Бог десь калюжа, а поворот за поворотом. О, то мені то весело, але я тепер сам їжджу, знаєте, не на розслабоні, а постійно дивлячись на дорогу. Тобто нема такого, як раніше, а, а, в суху погоду там отако. О, так що, я думаю, ви мене почули. Я вам поганого не посоветую. Все, пока. А це ж, думаю, щось я вам не сказав. О, тут хе-хе, американські горки у нас почалися. Їдемо за малим в школу, а вчителі, ви ж знаєте, що написали, чи там сказали, да, де це вони тобі написали, що на електронну пошту, що да, тепер у нас будуть, е, з понеділка буде звичайний графік, розклад.
На електронну пошту прислали. Да, розклад.
Та й ми собі що, накрутили ж ті бігуді, понімаєте, ми ж вже думаємо, що це все дитина з восьмої ранку, там до двох чи до трьох часов дня в школі, що ви думаєте, Юля вчора пюрехи, олів'єхи, там котлет нуль сім літрову спакувала в школу, ну а що там, ти що ж, огірочок, помідорчик, ну як ото знаєте, От, по- да, тормозок такий, знаєте, відправили дитину в дальній путь.
Тормозок цілий наготовила.
А ні, ну, обичний розклад це обично опять з восьми до дванадцяти. Тобто я не знаю, що. Ну,
До кінця місяця сказали з восьми до дванадцяти.
з восьми до дванадцяти, да. Та й що, зараз, ну, ми зато хоч знаємо, що зараз приїдемо додому, у нас буде що поїсти, бо я не, я не думаю, що дитина то все вперла. От. Так що, як обично.
Ти, звісно, не думай, но
Ну, я да, звісно, не думай, це, <laughs> це ж Саня, да, він може що і влупив.
ти не сумнівайся в ньому.
От. Конечно, може, а може і ні. Зараз побачимо. Ну, твікс то він по-любому з'їсть. Це- Я такий, що і сам люблю цей легенький перекус, знаєте, там якогось твікса лупанути з шоколадкою. Ну, ой, з шоколадкою, з водичкою маю в виду.
Ага. Не, ну в твоем случае твикс с шоколадкой це ти тоже можеш.
Да. Да, я можу, да, я ж можу і нутеллу з нутеллою поїсти там.
Угу.
От.
Або шоколадне печенье.
Або шоколадним печеньем, да.
Да.
Ладно, все, пока, всім гарного дня. Що у вас там погода, до речі?